Вас вітаю Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо цанговий патрон SSPB32 під цангу er 40 з циліндричним хвостовиком від відомого турецького виробника Де Даний патрон має циліндричний хвостовик 32-го діаметру з типом кріплення валдон. «Well Цей хвостовик є універсальним за рахунок того, що його можна використовувати на будь-якому верстаті через перехідну оправку з вашого конуса на циліндричний. Цанговий патрон має наступні характеристики: Виліт оправки 63 мм, діаметр зажимної гайки 63 мм, Тип цанг er 40 з Му затиску від 2 до 26 мм довжина хвостовика 80 мм Патрон має внутрішній канал під оголоджувальну рідину. Такі цангові патрони набирають популярність серед власників як сучасних ЧПК верстатів, так і серед власників універсальних верстатів за рахунок своєї компактності. Турецька компанія Дегерлі виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної і старі, що забезпечує високомісність оправки. А для того щоб не зіпсувати різьбу на заживній гайці, виробник радить використовувати спеціальні ключі під сангові патрони. Весь асортимент та інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean Крапочка.ю, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.